Ковельський волонтерський центр допомоги бійцям АТО презентує мистецтво, опалене війною. Це півсотні картин різнопланового жанру, автори яких прості солдати, представники чотирнадцятої механізованої бригади, айдарівці, добровольці, бійці тербатальйонів. Свого часу всі вони побували на Донбасі, захищаючи цілісність України.
Найважче – це втратити віру. Віру в те, що буде все добре, віру в те, що ми переможемо. З деякими подіями, які вже відбуваються в нас, от складається таке враження, що ми просто починаємо опускати руки.
Аби позбутися емоційного шоку від побаченого, з подачі волонтерів хлопців записали на психологічну реабілітацію. Арт-терапія в даному сенсі, каже художник Тетяна Мялковська, найбільш помічна. Адже відвідуючи творчі студії, люди поступово розкривають свої приховані таланти, а найголовніше – знаходять внутрішній спокій.
Сам процес творення, він заспокоює, врівноважує. Естетична якби насолода отримується, реалізовується особистість, реалізовується самооцінка, піднімається. І крім того, витісняються оці позитивні емоції, оці позитивні, красиві картини, вони витісняють страх, нервування, якісь переживання і ту картинку, іде заміна картинки позитивної на ту картинку, яка в них сидить в свідомості і йде в підсвідомість з війни.
Ікони та народні мотиви – два напрямки солдатської творчості, техніка різна. Якщо перша, то сакральна картина на склі, друга – природа, мальована на звичайному полотні. Є серед робіт і військові мотиви, БТРи, автомати, літаки. Словом, все те, що впродовж кількох місяців бачили наші патріоти на сході країни. Публіці, що завітала на виставку, такий креатив художників-аматорів до вподоби. Зізнається, тут головне не творчість, а жага до життя.
Ми вирішили в даному випадку придбати ось цю картину. Ми знаємо, що цю картину намалював боєць, котрий зазнав важкого поранення, батько двох дітей. Досить символічна картина. Ми бачимо, що навіть після, на цій картині, що навіть після важкого поранення людина не втратила почуття духу і почуття патріотизму, якого досить часто не вистачає навіть тут в тилу.
Загалом робіт меценатами розкуплено понад десяток, усі вони були створені на берегах мальовничого Світязя, а тому несуть у собі лише позитивну енергетику, так би мовити, патріотичну.
Пройшовши курс реабілітації і пройшовши ще другий курс реабілітації допомож-, ну, допом-, ну, з допомогою бійців, я прийняв рішення повернутися назад в зону АТО.
На сьогодні волонтери за допомогою арт-терапії та психреабілітації оздоровили вже сто п'ять бійців, що побували у зоні АТО. Вклалися в сім заїздів, міні-групи по десять-двадцять чоловік, спонсори приймали, мов справжніх героїв.
Я дуже хочу подякувати фонду, благодійному фонду «Патріоти Волині» за те, що вони дали нам такий поштовх, профінансували наші реабілітації, і ми можемо зараз показувати наш результат. Ковельській міській адміністрації, Ковельській районній адміністрації за те, що вони дослухаються до нас і надають всім нашим підприємцям, які постійно до нас Долучається і нам пропонують щось для хлопців.
Цікаво, що творча і оздоровча діяльність волинських волонтерів з весною не припинятиметься. Однак замість Шацьких озер нині у їх планах санаторій «Пролісок» і гори Карпати. Та перед тим польські гастролі. Спершу Варшава, потім Гданськ. Саме у цих містах вже у середині квітня експонуватимуться творчі роботи воїнів АТО.